Вітаю, друзі. Вітаю. Ви знаєте, я хотів сьогодні зробити стрім, але побачивши оце на суді у Коломойського, ну ми йдемо далі і далі і далі. Ми кажемо, Росія дно пробиває. Ні. Ні, це ми пробиваємо, пробиваємо, пробиваємо і пробиваємо. Я почитав ті коментарі. Та Коломойський він захистив Україну. Та це не Коломойський повинен там сидіти, а Ахметка і Порошенко. Та це журналісти, вони гарні, вони просто залежать від нього і у них немає вибору. Слухайте, людоньки, ви що? Я от звертаюсь, взагалі не поділяю зараз ні на кого, білих, красних, порошенківців, зеленківців, тимошенківців. Ви що, люди? Це олігарх. Я не... Ми себе називаємо освіченою нацією. Ми себе називаємо критично мислящими. Ми себе називаємо європейцями. Зараз ми про це поговоримо. Тому я сказав, навіщо стрім? Для чого стрім? Хотів діждатися, візьмуть його на поруки чи не візьмуть, віддадуть. А зараз мені просто пофігу. Та хай взагалі його випустять, та хай взагалі нікого не арештовують, хай взагалі нікого не судять, взагалі нікого. От як було, як душили вони, хай вони душать. Поговоримо про це. Але зараз я хочу сказати, що з'явилася оновлена інформація по втратам противника в результаті проведення спецоперацій наших в Криму. Большой десантний корабль «Мінськ». Ви пам'ятаєте, наші вразили? Безповоротні втрати склали 62 окупанти. 62 окупанти загинули в большому десантному кораблі. Також після ураження Чорноморського штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, штабу Чорноморського, загинуло 34 вищих офіцера, серед них командувач Чорноморським флотом адмірал Соколов. Це вже вже дані провірені. Ще 105 окупантів-офіцерів було поранено. І це, друзі, чудово. Це просто чудово, це класно. Тому що і ми допомагаємо нашим справжнім хлопцям. Я не знаю, що скажуть воїни, коли відпустять Коломойського. Ну це блін.
Я дякую Умнової Ользі, я дякую Комарницькій Валентині, Олексієвець Павлу, Молдаван Олені, Алексєєвій Олені, Петухову Андрію на Монобанк. Дякую вам, Андрію. Вірстюк Любові, нашій чудової україночки зі Сполучених Штатів. Дякую вам, дякую вам. Сердюк Ірині. Всім за вашу допомогу. Ми збираємо вже, я ж сказав, тепер будемо ділити. Є заказ від чудової нового підрозділа. Це підрозділ в старій бригаді, нова сформована рота. Там уже познайомилися і брат мій, і з комроти, там все нормально. Тепер будемо і туди, і туди. Дякую вам. Дякую вам за допомогу. І не дивіться на цих Коломойських, і не дивіться на таких званих журналістів. Я не знаю, хто це. Десятками років ми всі їм вірили, довіряли, а вони просто маніпулювали, косили гроші, заробляли, обдирали державу. Я не знаю, ну дивіться, туди прибув цілий десант на суд захищати Коломойського. Це Олександр Ткаченко, бувший міністр культури, да, наш, і командуючий 1+1. Олександр Дубінський, ну це всі знають, Пуделька. Наталя Мосійчук, наша незламна Наташа. Зламалася Наташа. Коли грошики зацвінькали, зламалася Наташа. Алла Мазур, як, да, йди до... Не знаю, не хочу. Юрій Горбунов, ну звісно ж, не дали там ні 5, ні 50 мільйонів, я ж не знаю, скільки там йому дають на все це. Їде свайби гуляє і так далі. Ігор Циганик, великий динамівець. А що можна сказати про Динамо? Нічого, Суркіси – це партнери Коломойського, це партнери Медведчука, як і Коломойський партнер Медведчука, як Медведчук партнер Порошенка. Ну як? Як? Скажіть мені, як це може бути? Я вже не знаю, як це розпояснювати. <clears throat> Ну, я завжди кажу, що колишні – це все одна контора, всі вони пов'язані, всі вони зв'язані, всі вони перемотані, всі замотані. Слухайте, це щось, ну це взагалі неймовірно. Коломойський навіть не може відповісти, він громадянин України чи ні. Але він чітко відповідає, що він не тільки громадянин України, тому що навіть Рабін Дніпропетровської області прийшов взяти Коломойського на поруки. Ну тут, звісно. Свій прийшов взяти свого. Я навіть отут не обурююсь. От навіть нічого, просто не обурююсь. Свій прийшов взяти свого, і я думаю, що Коломойський на накрадені у нас гроші, у держави вкрадені гроші, підтримував і синагоги, і общину єврейську, все ясно. Але ось дивіться, Наталя Мосейчук, наша україночка, наша золота, наша, вона ж горою за президента Зеленського. Та не горою вона за президента Зеленського, вона просто виконує скрізь роль свою. Роль, щоб заплатили їй гроші там, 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 а вона входить в довіру туди, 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 її скрізь допускають, і на цьому вона робить гроші. А чи платить Наталя Мосейчук всі податки? Хто скаже? А взагалі оці всі платять податки, всі. Вони вкрали, крадуть у нас, в конвертах отримували. Ви що думаєте, вони зарплатню 6 тисяч мінімальну отримали? Ні. Далеко ні, друзі. Ну розумійте, що це ось чого вони там. І ось вона закликає. Він не буде імітувати хвороби, це вона каже. Це ж вона може. Вона ж і артистка. Мало того, що вона маніпулює і знає, як маніпулює, вона ще й артистка. Ви ж, яке вона може обличчя зробити, як вона може це сказати? Він не буде імітувати хвороби. Він чесна, справедлива людина, він сильна людина, він не буде цього робити. Це ж вона отак каже. Він не буде звозити сюди автобусами своїх прибічників. А вони є у нього прибічники. Ну, я не знаю, виходить, що є. За гроші є всі. Він не буде палити шини і катати діжки. Ось це Мосейчук, друзі. Ну, що я можу сказати? От скажіть, Наталя Мосейчук працювала на п'ятому каналі у Порошенка. Одна контора. Одна контора. Вона була ведучими новин, потім перейшла до Коломойського. Коломойський там давав гроші, вона розвивалася. Ну, нормально. Ну, нормально. Ну, звідкиля у простих ведучих отакі статки? Ну, скажіть, Дубінський, все залежало від Коломойського, він був його песиком. Ткаченко, все, що є у Ткаченка, це Коломойський. Ну, у нас ще є, знаєте, коли вони прийшли, я не думав цього говорити. Ну, прийшли, прийшли, я навіть думав, мабуть, не затрону. Ну, є у нас ще підданчество, думаю, є у нас там ще боягузтво, є там внутрішнє рабство. Ну, прийшли там, я не знаю, прийшли захищати, я не знаю, там, Ну, щось таке, можливо, да? Ну, прийшли, так і прийшли. <clears throat> Ну, все це зрозуміло. Але коли почали брати на поруки, ну все. Ну все, друзі. Тут уже все. Вони такі ж крадії, вони ж такі шахраї, вони ж такі брехуни. А коли мені пишуть, ви знаєте, що мені пишуть? Я вам зараз скажу, що пишуть. Зараз, де вона ділася? Де вона ділася? Так, щас, друзі, тут є у мене. Люди у нього працювали, він до них добре відносився. Чому б не прийти на підтримку? Все ж вирішує суд і не вони. Стоп! Стоп! А люди що? Не працюють у Порошенка? Так чому ми обурюємося, що його зустрічали в Жулянах? Що на кожен суд приходять люди і не дають йому не дають, щоб його посадили? Чому ми обурюємося? Люди точно так же працюють у Порошенка, який накрав все і на накрадені гроші тепер утримує оцих людей, а ці люди захищають його. Так? Так. Так. Потім мені пишуть, не Коломойський повинен був ти перший, а Ахметка з Порошенка. Підожди, чому? Ох, Коломойський захистив 14-го, він зараз нічого не робить. А Порошенко, хочеш, не хочеш, визнаємо ми це, не визнаємо, він щось робить зараз. Так чому тоді Коломойського не можна, Порошенка можна? Хочеш, не хочеш, визнаємо ми це чи ні, добре ми будемо казати чи не добре. Ахметов зараз найбільше фінансує потреби Збройних сил України. Це правда. Хоча я про це не кажу, не говорю, і не був, і не сказав би, якби не це. Так він зараз більше всього робить. Чому тоді Ахметов повинен там бути, а Коломойський ні? А Пінчук ні тоді, ні зараз. Він навіть госпіталь, дом під госпіталь, який зробили, забрав. Чого не Пінчук там? Скажіть мені, друзі, у нас нічого не буде. Ну, якщо ми так, то нічого не буде. Я вже промовчав, коли пішов цих проти Залужного відкрили справу. Це ганьба, це зрадництво, це все. Підождіть. Це що таке? По-перше, не проти Залужного. А по факту, південного факту на початку війни. Чому там так сталося? І слідство розбирається.
Так, Залужний – це зараз вищий пілотаж. Так, Залужний зараз робить те, що повинен робити головнокомандувач і більше. Так, не можна його трогати, не можна його чіпати. Так, і це правда. Але після війни, коли ми переможемо, треба слідство. І ось там повинні бути винні. Не знаю хто. Ну якщо ми європейці, якщо ми принципіальні, якщо ми чесні, ну якщо винен Залужний, то він потім повинен понести покарання. Яке, не знаю. Винен Зеленський. Він повинен понести покарання. Подивіться, нема в світі недоторканих осіб. Президенти, навіть в Сполучених Штатах. І Трампи, і Уолтергейти всі були, всякі були Ніксони, а в Південній Америці, а у Франції немає. Прем'єр-міністри, якщо людина винна, отоді держава правова, отоді держава, цивілізація в державі, отоді народ, його не дурять. Друзі, ви що? Ви що? Захищати, прийти одного з найголовніших крадіїв, ворюг, шахраїв, злочинців. І тут підтримувати і казати, що його не можна наказувати, тому що він в 14-му дав автомати і там поплатив 10 людям по 10 тисяч. А чи поплатив? Ну, давайте заспокоїмося. Ми правова держава, ми хочемо бути правовою чи ні? Я навіть тем інших не бачу сьогодні. Там куча тем, наприклад, от того, що Стефанчук сказав, що немає Верховній Раді проголосувати за заборону Московської церкви. Не хочу я про це казати. Ви тут подумайте. Сядьте, Наталочка, на той. А чим відрізняється Гордон? Скажіть, він також скрізь працює. Чим відрізняється Голованов? Це все. Чим Назаров відрізняється? Вони всі журналісти, і вони всі у когось працювали і від когось залежні. Чим відрізняється той же Назаров? Він же працював на Мураєва, він Мураєва залежний. Ну ви що? І Мураєв, мабуть, добре йому платив, як Коломойський платив цим.
Да, це їхня справа прийти захищати чи ні, але коли люди про це кажуть, або коли вони можуть прийти, і, мабуть, це навіть плюс можна було б поставити, я так і думав казати, але коли на поруки брати, випустити злочинця, випустити того, за ми боролися, ми для того позвали Зеленського, ну все, ось де ви бачите у мене скільки емоцій. І вони не злі, вони навіть не обурливі. Ви знаєте, вони високомірно насмішливі. От ображайтесь на мене, ні. Так не можна. Так справедливості не буває. Ось тут можна справедливо, а отут не можна. Дякую вам, друзі, за вашу допомогу. Дякую за вашу підписку і дякую, що ми разом. До завтра. Україна переможе. А Коломойського, та Бог з ним, мені вже якось, знаєте. Так хочуть люди.